Узагальнення матеріалу сьомого класу. Лінійні рівняння з однією змінною. Пригадаємо, який вигляд має лінійне рівняння з однією змінною. А х дорівнює b, де а і b деякі числа, а х змінна. Приклади лінійних рівнянь з однією змінною зараз зображені на екрані. Уважно перегляньте ці приклади, щоб запам'ятати, який вигляд має лінійне рівняння з однією змінною. Отже, рівняння вигляду а х дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа, називаються лінійним рівнянням з однією змінною. Числа а і b називають коефіцієнтами цього рівняння. Приклади: два х дорівнює мінус десять, чотири п'ятих х дорівнює двадцять, мінус нуль цілих дві сотих х дорівнює чотирнадцять. Розглянемо, як розв'язують лінійні рівняння з однією змінною. Перше рівняння два х дорівнює десять. Щоб знайти х, ми повинні десять поділити на два і одержимо, що х дорівнює п'ять. Це лінійне рівняння має один корінь. Друге рівняння нуль помножити на х дорівнює нулю. Ми пам'ятаємо, що якщо будь-яке число помножити на нуль, то у відповіді одержимо нуль. Тому можемо зробити висновок, що х може бути будь-яким числом. І це рівняння буде мати безліч коренів. Третє рівняння нуль помножити на х дорівнює п'ять. Ми зазначили, що якщо будь-яке число помножити на нуль, то у відповіді одержимо нуль, а в умові одержимо п'ять. Такого бути не може, робимо висновок, що коренів немає. Таким чином, лінійне рівняння може мати або один корінь, або безліч коренів, або, або не мати жодного кореня. Розглянемо тепер наступні приклади лінійних рівнянь з однією змінною. Я запропоную поставити відео на паузу, щоб розв'язати їх самостійно, а після паузи перевіримо відповіді. Отже, розв'язуємо перше рівняння. Перевіряйте. Мінус три х дорівнює тридцять. Щоб знайти х, тридцять поділимо на мінус три і одержимо х дорівнює мінус десять. Відповідь – мінус десять. Друге рівняння. сім х дорівнює два. Щоб знайти х, два необхідно поділити на сім. Згадуємо, що в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, і в таких випадках записують х дорівнює дві сьомих. Відповідь – дві сьомих. Третє рівняння. нуль помножити на х дорівнює мінус чотири. Ми вже зазначали, що якщо будь-яке число помножити на нуль, то у відповіді одержимо нуль, а в умові вказано мінус чотири. Такого бути не може, робимо висновок, що коренів немає. Четверте рівняння. нуль помножити на х дорівнює нулю, робимо висновок, що х – це будь-яке число. Запам'ятовуємо, що лінійне рівняння може мати або один корінь, або безліч коренів, або не мати жодного кореня.
Будемо працювати з підручником, розглянемо номер один. Яке з рівнянь є лінійним рівнянням з однією змінною? Перше. дванадцять ікс дорівнює нулю. Нагадаю, що лінійне рівняння з однією змінною має вигляд а помножити на х дорівнює b, де а і b деякі числа. Робимо висновок, що перше рівняння є лінійним рівнянням. Розглядаємо друге рівняння. чотири ікс додати два ігрек дорівнює дев'ять. В умові, крім змінної х, ми маємо ще й другу змінну y. Отже, це рівняння не є лінійним рівнянням з однією змінною. Розглядаємо третє рівняння. сім ікс дорівнює х у квадраті. В умові бачимо х у квадраті, одразу висновок, що це рівняння не є лінійним рівнянням з однією змінною. Четверте рівняння. нуль помножити на х дорівнює дванадцять. Це є лінійним рівнянням. П'яте рівняння. один ділити на х мінус сім дорівнює нулю. В умові х входить у знаменник дробу, а це означає, що це рівняння лінійним не буде. Шосте рівняння нуль помножити на х дорівнює нулю. Ми вже розглядали це рівняння і вказуємо, що це лінійне рівняння з однією змінною. Розглянемо рівняння, які зводяться до лінійних. На прикладі три помножити в дужках х плюс три мінус два ікс дорівнює шість мінус чотири ікс. Запропонуємо алгоритм розв'язування таких рівнянь. Перший крок. Розкриємо дужки. Для цього число три поза дужками помножимо спочатку на х, потім число три поза дужками, те, що стоїть, помножимо на три, одержимо три ікс плюс дев'ять і продовжуємо з умови мінус два ікс дорівнює шість мінус чотири ікс. Ми розкрили дужки. Другий крок. Перенесемо змінні в ліву частину, а числа вправу, змінивши знаки на протилежні. Одержимо три ікс мінус два ікс. Це було в лівій частині. Далі у правій частині було мінус чотири ікс, а ми перенесли з протилежним знаком, одержали плюс чотири ікс. Дорівнює шість було в правій частині, залишили ми, а з лівої частини плюс дев'ять перенесли вправо, змінивши знак на протилежний, одержали мінус дев'ять. Наступний крок. Зведемо подібні доданки. три ікс мінус два ікс буде х, х плюс чотири ікс маємо п'ять ікс. В правій частині шість відняти дев'ять маємо мінус три. Отже, ми прийшли до лінійного рівняння п'ять ікс дорівнює мінус три. Розв'язуємо отримане лінійне рівняння. Щоб знайти х, необхідно мінус три поділити на п'ять. І маємо відповідь х дорівнює мінус нуль цілих шість десятих. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер чотири. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння чотири ікс дорівнює мінус вісім. Це є у нас лінійне рівняння. Отже, будемо починати з умови. чотири ікс дорівнює мінус вісім. Можете поставити відео на паузу і розв'язати вказані рівняння самостійно, а після паузи прослухайте пояснення і перевірите відповіді. Так буде корисно. Отже, х дорівнює мінус вісім поділити на чотири, х дорівнює мінус два. Можемо записати відповідь х дорівнює мінус два. Переходимо до другого рівняння. Умова. дев'ять ікс відняти тринадцять дорівнює три ікс додати п'ять. Перший крок – змінні переносимо в ліву частину, а числа переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо дев'ять ікс мінус три ікс дорівнює п'ять додати тринадцять. Зводимо подібні доданки. дев'ять ікс мінус три ікс маємо шість ікс, п'ять додати тринадцять маємо вісімнадцять. Ми прийшли до лінійного рівняння з однією змінною. Щоб знайти х, необхідно вісімнадцять поділити на шість і одержимо, що х дорівнює три. Запам'ятайте, що коли ми розглядаємо лінійне рівняння, і щоб знайти невідомий х, ми повинні праву частину ділити на коефіцієнт, який сидить біля х. Тобто в даному прикладі ми ділили на шість. Переходимо до третього рівняння. Починаємо з умови. сім відняти в дужках три ікс додати два дорівнює п'ять. Перший крок – розкриваємо дужки. Нагадаю правило, якщо перед дужками стоїть знак мінус, дужки прибираємо, а знаки міняємо на протилежні. Одержуємо сім мінус три ікс мінус два дорівнює п'ять. Наступний крок. Змінні залишаємо в лівій частині, а числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. Отже, маємо п'ять додати два та відняти сім. Тобто мінус три ікс дорівнює нулю. Ми прийшли до лінійного рівняння з однією змінною. Згадуємо, що ми, щоб знайти х, нам необхідно нуль поділити на мінус три і одержимо, що х дорівнює нулю. Або інше пояснення, щоб у відповіді ми одержали нуль, нам необхідно мінус три множити тільки на нуль, тобто х дорівнює нулю. Переходимо до четвертого рівняння. Умова. Мінус одна восьма х дорівнює мінус одна ціла одна восьма. Це лінійне рівняння з однією змінною. Щоб знайти х, ми повинні мінус одну цілу одну восьму поділити на мінус одну восьму. При діленні мінус на мінус дасть плюс. При діленні мішаного числа на дріб, мішане число обов'язково перетворюємо у неправильний дріб. Одержимо один помножити на вісім буде вісім і плюс один – дев'ять. Отже, ми одержимо дев'ять восьмих необхідно поділити на одну восьму. Щоб поділити на дріб, ми повинні ділене помножити на дріб, обернений до дільника, тобто помножити на вісім перших. Бачимо, що вісім і вісім можна скоротити, маємо результат х дорівнює дев'ять. Переходимо до п'ятого рівняння. Хвилиночку, переключила швидко слайд, і ми з вами зараз звільнимо місце, щоб краще нам було зручніше, і ми вже перейшли до п'ятого рівняння. Починаємо знову з умови. вісім мінус два ікс дорівнює мінус в дужках чотири ікс плюс три. Перший крок – розкриваємо дужки в правій частині. Ліву частину записуємо без змін. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, дужки прибираємо, знаки змінюємо на протилежні. Маємо мінус чотири ікс мінус три. Наступний крок. Змінні переносимо в ліву частину, числа переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Одержуємо мінус два ікс плюс чотири ікс дорівнює мінус три мінус вісім. Зводимо подібні доданки. Мінус два ікс плюс чотири ікс маємо два ікс дорівнює мінус три мінус вісім, одержуємо мінус одинадцять. Ми прийшли до лінійного рівняння з однією змінною. Щоб знайти х, необхідно мінус одинадцять поділити на два. При діленні мінус на плюс дасть мінус, х дорівнює мінус п'ять цілих п'ять десятих. Це і є відповідь. Шосте рівняння. три помножити в дужках х мінус три дорівнює чотири ікс плюс двадцять один. Перший крок – розкриваємо дужки. три помножити на х маємо три ікс, три помножити на мінус три маємо мінус дев'ять, дорівнює чотири ікс плюс двадцять один. Змінні переносимо вліво, числа переносимо вправо, змінюючи знаки на протилежні. Одержимо три ікс мінус чотири ікс дорівнює два додати дев'ять. три ікс мінус чотири ікс маємо мінус х дорівнює одинадцять. Щоб знайти х, можна обидві частини нашого рівняння поділити на мінус одиницю. одинадцять поділити на мінус один одержимо мінус одинадцять. Це і є відповідь. Таким чином, ми розглянули, як зводити рівняння до лінійних рівнянь. Але це лише перший випадок рівнянь, які зводяться до лінійних. Зверніть увагу, що у нас з вами перший тип таких рівнянь ми з вами Розглянули і вказали алгоритм. Розкриваємо дужки, переносимо змінні ліворуч, а числа праворуч і далі зводимо подібні доданки. Другий вид рівнянь, які зводяться до лінійних, ви зараз бачите приклад на екрані. В цьому випадку в умову входять дроби. І ми перший крок будемо позбуватися знаменників, а для цього обидві частини рівняння будемо домножати на шість. Це найменший спільний знаменник для вказаних дробів. Третій вид рівнянь. три ігрек мінус дев'ять ділити на п'ять дорівнює два ігрек плюс шість ділити на шість. Бачимо умову на екрані. Продивившись уважно, ми впізнаємо пропорцію. І в таких випадках використаємо основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Славнозвісний хрестик пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Перемноживши, ми будемо приходити далі до лінійного рівняння. Четвертий випадок. В дужках два ікс мінус шість помножити на х плюс чотири дорівнює нулю. Ми бачимо добуток двох множників, який дорівнює нулю. Згадуємо, що добуток двох множників дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Прирівнявши кожний із множників до нуля, ми далі і прийдемо до лінійного рівняння з однією змінною. П'яте рівняння – це рівняння з модулем. Для того, щоб його розв'язати, перший крок нам необхідно буде розкрити модуль. Таким чином, є багато випадків, коли ми рівняння можемо звести до лінійного рівняння. Оскільки формат відеоуроку обмежений, я пропоную вам переглянути відповідний відеоурок, посилання яке я зараз навожу на екрані. Отже, тепер переходимо до розв'язування задач за допомогою рівнянь. Пригадаємо алгоритм. Перший крок – треба позначити одну з невідомих величин через х. Другий крок – виразити інші невідомі величини, якщо вони є, через х. Третій крок – за умовою задачі скласти рівняння. Четвертий крок – розв'язати одержане рівняння. Наступний крок – проаналізувати одержану відповідь на відповідність умові задачі і записати відповідь. Наглядніше нам буде саме на прикладі. Розглянемо задачу. У магазині придбали светр, джинси та кросівки, заплативши за всю покупку три тисячі двісті гривень. Кросівки коштували утричі більше, ніж светр, а джинси на двісті гривень більше, ніж светр. Скільки коштували светр, джинси та кросівки окремо? Отже, уявляємо життєву ситуацію. Ми придбали светр, джинси та кросівки.
Скільки коштує кожен із них, нам невідомо, але відомо, що джинси на двісті гривень більше, ніж светр, а кросівки у три рази більше, ніж светр. Ми наглядно це показуємо зараз за допомогою стрілочок на екрані. Тоді ту величину, з якою ми порівнюємо, зручно позначити через х. Отже, нехай ціна светра х гривень. Оскільки джинси на двісті гривень коштують більше, ніж светр, то їх ціна буде х плюс двісті гривень. А оскільки кросівки у три рази більше коштують, ніж светр, тоді їх ціна буде три ікс гривень. За умовою вказано, що за всю покупку заплатили три тисячі двісті гривень. Враховуючи це, ми маємо рівняння. Х додати х плюс двісті додати три ікс дорівнює три тисячі двісті. Ми наглядно розібрали умову задачі і запропонували хід розв'язку. Як ми будемо оформлювати в зошиті? Отже, починаємо з короткої умови. Головні слова – светр, джинси, кросівки. Скільки коштує кожен із цих предметів, невідомо. Але за умовою ми записали, що джинси на двісті гривень більше, ніж светр коштують, а кросівки у три рази більше, ніж светр, і вказали це стрілочками. За умовою разом вся покупка становить три тисячі двісті гривень. Починаємо оформлення задачі із чарівного слова «нехай». Отже, нехай светр коштував х гривень, тоді джинси х плюс двісті гривень, оскільки вони на двісті гривень дорожчі, а кросівки три ікс гривень, оскільки вони у три рази дорожчі, ніж светр. За умовою всього заплатили три тисячі двісті гривень і складаємо рівняння. Х додати х плюс двісті додати три ікс дорівнює три тисячі двісті. Пропоную поставити відео на паузу, оскільки ми вже повторили, як розв'язувати рівняння, і розв'язати це рівняння самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, перевіряємо. Перший крок: ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, і зводимо подібні доданки. Маємо п'ять ікс додати двісті дорівнює три тисячі двісті. Число двісті переносимо в праву частину з протилежним знаком, одержимо лінійне рівняння з однією змінною п'ять ікс дорівнює три тисячі. Щоб знайти х, три тисячі ділимо на п'ять, х дорівнює шістсот. Повертаємося на початок і пригадуємо, а що ми позначили через х. Отже, шістсот гривень коштував светр. Першою дією ми знайдемо, скільки коштували джинси. шістсот додати двісті дорівнює вісімсот гривень, а другою дією знайдемо, скільки коштували кросівки. шістсот помножимо на три, одержимо тисячу вісімсот гривень. І можемо записати відповідь.
Згадавши алгоритм розв'язування задач за допомогою рівняння, я пропоную номер сім із нашого підручника розв'язати самостійно, а після паузи ми перевіримо відповіді. Отже, задача. У вазі тістечок утричі більше, ніж на тарільці. Скільки тістечок у вазі, якщо їх там на дванадцять більше, ніж на тарільці? Головні слова у нас у вазі та на тарільці. За умовою невідомо, скільки тістечок у вазі, невідомо, скільки тістечок на тарільці. Але за умовою вказано, що у вазі у три рази більше тістечок, ніж на тарільці. За умовою також вказано, що у вазі на дванадцять тістечок більше, ніж на тарільці. Записали коротку умову задачі. Починаємо розв'язання. За х ми приймаємо ту величину, яка менша. Так зазвичай е, дуже буде зручно. Отже, нехай на тарільці х штук, тоді у вазі три ікс штук. В умові вказано, що у вазі на дванадцять більше, ніж на тарільці. Щоб скласти рівняння, ми згадуємо, щоб порівняти дві величини, ми від більшої віднімаємо меншу. Таким чином рівняння три ікс мінус х дорівнює дванадцять. Зводимо подібні доданки, маємо два ікс дорівнює дванадцять. Щоб знайти х дванадцять ділимо на два і одержимо х дорівнює шість. Повертаємося на початок і пригадуємо, що позначили через х. Отже, шість тістечок на тарільці, а щоб знайти скільки у вазі, нам необхідно першою дією шість помножити на три, оскільки за умовою їх утричі більше, і одержимо вісімнадцять штук у вазі. Відповідь – вісімнадцять тістечок у вазі. Перейдемо до номера одинадцять, де треба вже розв'язати два рівняння, а вже потім знайдемо значення виразу сто ікс плюс п'ять ігрек і дізнаємося рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Враховуючи, що вказівки щодо розв'язування таких рівнянь ми вже надали, знову я пропоную вам розв'язати самостійно, після паузи перевіримо відповіді. Отже, перше рівняння – умова. Записую умову і зазначаємо, що ми маємо в умові пропорцію. Пропорція – це рівність двох відношень. Пригадуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Для зручності ми вказали славнозвісний хрестик пропорції. Він говорить нам про те, що ми повинні перемножити добуток дев'ять множимо на два ікс мінус п'ять дорівнює три помножити на п'ять ікс плюс один. Розкриваємо дужки. дев'ять помножити на два ікс маємо вісімнадцять ікс, дев'ять помножити на мінус п'ять маємо мінус сорок п'ять дорівнює.
три множимо на п'ять ікс, маємо п'ятнадцять ікс, три множимо на три, маємо плюс три. Змінні переносимо в ліву частину, вісімнадцять ікс мінус п'ятнадцять ікс, оскільки знаки міняємо на протилежні. А числа переносимо в праву частину, маємо три додати сорок п'ять, не забуваємо поміняти знак на протилежний. Зводимо подібні доданки. вісімнадцять ікс мінус п'ятнадцять ікс три ікс дорівнює сорок вісім. Щоб знайти х, нам необхідно сорок вісім поділити на три, одержали х дорівнює шістнадцять. Перше рівняння розв'язане. Переходимо до другого рівняння. Умова. сім помножити в дужках y плюс три, відняти дев'ять помножити y мінус один дорівнює двадцять чотири. Перший крок розкриваємо дужки. сім помножити на y – сім ігрек, сім помножити на три плюс двадцять один. Далі розкриваємо дужки мінус дев'ять помножити на y – мінус дев'ять ігрек, мінус дев'ять помножити на мінус один, пригадуємо, при множенні мінус на мінус дасть плюс, записуємо плюс дев'ять дорівнює двадцять чотири. Зводимо подібні доданки. сім ігрек мінус дев'ять ігрек маємо мінус два ігрек, плюс двадцять один плюс дев'ять маємо плюс тридцять дорівнює двадцять чотири. Мінус два ігрек залишаємо в лівій частині, тридцять переносимо вправо з протилежним знаком, одержимо двадцять чотири мінус тридцять. Мінус два ігрек дорівнює мінус шість. Щоб знайти y, ми мінус шість повинні поділити на мінус два і одержимо, що y дорівнює три. Два рівняння розв'язані. І тепер знайдемо значення виразу за умовою десять ікс плюс п'ять ігрек. Для цього, вибачте, сто ікс плюс п'ять ігрек. Для цього сто множимо, х ми знайшли на шістнадцять і додаємо п'ять, помножимо y ми знайшли три. І одержимо тисячу шістсот додати п'ятнадцять, тобто тисяча шістсот п'ятнадцять. Це буде рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Таким чином ми повторили лінійні рівняння з однією змінною, а вдома виконаєте схожі завдання, щоб закріпити тему. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!